Таких було сорок двоє. Це було триста п'ятдесят питань, триста п'ятдесят відповідей і тисячу, напевно, зауважень. Вони мурашник. Великий, бурхливий, голосний мурашник. Цікаві, допитливі, говорливі, поч-, чомучки. Але вони як єдина суцільна родина. Всі, хто з дітей приходив, всіх намагалися прийняти в коло родини, великої родини, отого мурашника. Ковід був спершу для них ну, такий етап нерозуміння, що відбувається. Отой момент, коли би вони, напевно, мали би подорослішати, вони просиділи вдома. Дистанційка показала як добрі сторони, так і не дуже. Тому що коли вже устаканилося все, то в нас з'явилися інші моменти ситуації. Як влучно втекти з уроку. Аватарку заклав, мікрофон вимкнув і спи собі скільки хочеш. І поки там триста п'ятдесят разів «Альо, ви тут, ви присутні», поки одне одному десь там не понаписували, десь там не передзвонили, «А, що? А що ви мене питали?» То воно надзвичайно було цікаво. Вони хотіли бачитися, вони не могли наговоритися. Довгий час вони хотіли наговоритися. Вийшли ми вже остаточно, це був дев'ятий клас, і якраз півроку ми майже півріччя провчилися, і, на жаль, Багато інформації вже знали, мали, але повірити не могли. Частинка класу була двадцять четвертого лютого тут, в цьому приміщенні, в цьому класі. І мені запам'яталися слова одного нашого учня. Дотепер пам'ятаю про те, що, ви знаєте, я пошкодував, що мені на тільки п'ятнадцять років.
Every time I see you, I'm caught up in the feeling. I get tunnel vision. Every time I see you, everything around you fades into the wind. And my
Дуже багато є в дітей задатків, надзвичайно цікавих. Вони і творчі, і артистичні, і розумово обдаровані, і мають свою думку. Треба віддати належне, вони не є якоюсь сірою масою, вони є індивідуальності, особистості з своєю такою сформованою, чіткою позицією.
My feet don't touch the ground when my world is black and white. You color me back to life. I never knew the feeling until you. I never knew the feeling until you. With you, I know I belong. With you, I know I am home. Oh, when I look in your eyes, I can see a soul shine brighter than the sunrise, forever and always with you. I know I am home whenever I'm with you. Every time I see you, I just wanna feel you. Pull me closer, take me in the moonlight, take me to your room. I transcend when I'm with you. I would do anything. You complete me. I never knew the feeling until you. I know I belong with you. I know I am home.